Поранення отримав в результаті артилерійського мінометного обстрілу. Втратив свідомість. Якщо б не побратими, то я б не говорив з вами тут зараз. Вони наложили мені турнікет і робили ампутацію безпосередньо на самому полі бою. Знайомий мені порекомендував Superhumans. Я подав заявку і мене прийняли через буквально десь за два місяці часу.
Поставили механічний протез комбінований. У нього є кисть або гак, він дуже полюбляє гак.
Спочатку ставили мене на чергу на біонічну руку. У мене ще була просто проблема з нервами, і вона не підходила.
Зараз у нього кисть Ottobock, гачок у нього Філаур, американська компанія. Потім вже у нього була ж реампутація. З часом, коли все воно буде добре, запропонуємо інший, більш функціональний протез.
На рибалку ходжу, то вже пробував, ну, катушку крутити, ту ручку. Ну, прикольно виходить. Всі здивляються, таке, якби десь з космосу приїхав, якийсь марсіянин. <laughs>